Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. З першої ночі до дев'ятої ранку понад 179 ракет та дронів уразили об'єкти РФ, як енергетичні, так і військові. Патрушев збирає Радбеза та буде просити про ЗАЛУЖНОГО перемир'я та повітряний коридор. Як виявилося, у дронну гру можна грати удвох. Все почалося з того, що у другій ночі на Росії згорів цех з виробництва аероладок і звичайних лодок, які постачали окупантам у Кринки та на Херсонський напрямок. У селі Єлове під Красноярськом спалахнув виробничий цех. Дим від пожежі бачили на багато кілометрів довкола. На ранок пожежники локалізували спалах на площі 1725 метрів квадратних. Усі співробітники встигли евакуюватися. Утім, готовій продукції кінець. Робітники кажуть, що чули шум та гул моторів, а потім три вибухи у різних частинах цеху та ангарів. Дрони ЗСУ постаралися. У той же час блекаут завітав і до самих росіян. 25 січня жителі міста Владивостока чули вибухи, які призвели до пожеж на двох електропідстанціях. Внаслідок пожежі сотні російських будинків залишилися без електропостачання. Про це повідомляють російські телеграм-канали. Як вказують місцеві мешканці, загоряння на підстанціях на вулицях Новожилова і Тиха Бухта встали після того, як пролунали гучні вибухи. Без електроенергії залишилися жителі 475 квартирних будинків, більше 99 тисяч людей та 125 приватних будинків. Про це повідомляє прес-служба МНС Росії по Примор'ю. За оперативними даними, на телефон пожежно-рятувальної служби надійшло повідомлення про загоряння на території електропідстанції на вулиці Борисенка в місті Владивосток. Негайно на місце було направлено вогнеборців. Йдеться в повідомленні російського МНС. За даними місцевої енергетичної компанії, на підстанціях сталося відключення двох трансформаторів, а також був зафіксований спалах у закритому розподільному пристрої. Водночас мешканці російського Владивостока діляться у соціальних мережах відеозаписами, на яких видно пожежу на електричній підстанції. Росія продовжує ракетні обстріли території України, внаслідок яких страждають цивільні. Водночас у відповідь українські сили завдають ударів по російських військових об'єктах, енергетичній інфраструктурі, місцям зберігання паливно-мастильних матеріалів. Однак вивести з ладу воєнний об'єкт ворога, навіть не прикритий повною мірою ППО кількома дронами, дуже важко. Про це 24 каналу розповів військовий експерт Сергій Грабський, додавши, що Україна шукає ефективніші способи завдання найбільшої шкоди ворогу. На території Росії для українських сил є сотні об'єктів, по яких було б доцільно завдавати удару, проте з огляду на те, що Україна має обмежену кількість далекобійних засобів ураження, то обираються відповідні цілі. Який завод зможе працювати без забезпечення електроенергією? Виходячи з цього, виникає логічний висновок, що необхідно бити саме по об'єктах енергетичної інфраструктури. Цьому, власне, росіяни навчили нас минулого року, намагаючись поставити українців на коліна, пояснив Грабський. Також важливо пам'ятати, що існують три загальновідомі складові війни: гроші, гроші, гроші і ще раз гроші.
Саме тому удар по Новатеку в Усть-Лузі, нафтовий термінал у Ленінградській області, не тільки зменшив бойовий потенціал російської армії щодо забезпечення паливно-мастильних матеріалів, він також вплинув на зниження експортної можливості Росії з постачання вуглеводнів в інші країни, адже від продажу нафти газу Москва продовжує отримувати шалені кошти, з яких, зокрема, платить найманців та фінансує випуск озброєння і бойової техніки, зазначив військовий експерт. Зверніть увагу, за даними джерел СБУ, атака на нафтовий термінал російської компанії «Новатек», яка належить близькому до Владіміра Путіна бізнесмену Геннадію Тимченку, була спецоперацією цього відомства. Джерело у Службі безпеки України зазначило, що удар по «Новатеку» завдав економічних збитків росіянам та ускладнив забезпечення паливом армії окупантів. Тому завдання ударів по російських об'єктах критичної інфраструктури та енергетики на сьогодні є, на його думку, найвищим пріоритетом України. Водночас, з появою більшої кількості озброєння, більшої кількості одиниць засобів дальнього ураження зможемо розглянути можливість завдання ударів також по російських аеродромах з метою знищення там авіації, а також по інших об'єктах, які пов'язані з введенням терористичної війни проти України, підкреслив Сергій Грабський. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.